Викрадення Європи. Під такою назвою відкрили виставку живопису івано-франківського художника Едуарда Ніконорова в Центрі польської культури та європейського діалогу. Це остання презентація виставки художника в Україні перед довготривалими подорожами світом. На картини очікує Гданськ, Люксембург, Стамбул, Нью-Йорк.
Виставку зорганізували в рамках проекту Центру польської культури та європейського діалогу «Ідентифікація, інтеграція. Нас єднають відмінності» за підтримки Генерального консульства Республіки Польщі у Львові та Фундації «Архітектура з Кошаліна, Польща». Професор Яцек Ойжановський, президент фундації, асоціює картини з відображенням агресії Росії в Україні. Війна гидка і потворна, обрамлена російською брехливою пропагандою. Це велика небезпека для всієї Європи і демократії всього світу. Поляки, як культурна і віруюча нація, засуджують насильство, жадібність, брехню, нахабність, неповагу до людського життя, найвищого дару від Творця. Якраз ці твердження і стали своєрідним мистецьким маніфестом картин художника Ніконорова, представлених на виставці під назвою «Викрадення Європи».
Серед всіх цих картин є одна картина, яка називається саме «Викрадення Європи». На ній зображена дівчина, яку обіймає бик. Дуже жорстоко, якби він її здавлює. Для нас особисто, коли ми, якби організатори, задумувалися про ідею цієї виставки, ми хотіли показати, якби, і нав'язати до періоду, який, який зараз у нас в Україні ми можемо спостерігати, так? Тобто сильна країна, колишній наш брат, як себе називав, нападає на нас, як на невинну дівчину. Україна сама не подолає, якщо до нас не приєднаються і нам не допоможуть, між іншим Європа. Тобто Європа повинна розуміти, що це не є напад Росії, це не є небезпека тільки для нас, це є небезпека для цілої європейської нації.
Виставка відбувалася у супроводі маленьких янголів, які створила для всіх гостей дружина художника Марина Ніконорова. Якщо загине душа, загинуть справжні людські цінності, які є основою добра на землі і вартості життя. А тоді стає страшно.